Айцінь, чому в тебе родимка на вусі? Запитала китайська мама у своєї найменшої доньки, адже це вважалось не дуже добрим знаком. «Ось так ти мене й впізнаєш», – жартівливо відповіла вона. На жаль, саме ця невинна розмова через декілька років стане жахливою реальністю для всієї сім'ї Дяо, а весь Китай сколихнеться від найжорстокішого і найогиднішого вбивства. Тому якщо ви планували щось їсти під це відео, то я не рекомендую. Це було 19 січня 1996 року. У китайському містечку Нанкін випало багато снігу. Двірничка місцевого Нанкінського університету прокинулась однією із перших і вирушила на роботу. Після підмітання в одному з провулків жінка заглянула у сміттєвий бак, де лежав великий чорний поліетиленовий пакет. Розгорнувши який, вона, на своє здивування, виявила красиво нарізані шматки свинини. Бажаючи зекономити, вона взяла м'ясо додому, щоб помити і приготувати. Однак, коли вдома вона повністю вийняла кусочки м'яса, серед нього виявились ще три білуваті предмети, які були надзвичайно схожі на людські пальці. Коли жінка отямилась від жаху, вона викликала правоохоронців і показала місце, де лежав пакет. Пальці та м'ясо справді виявилися людськими останками, тому в наступні декілька днів поліція проводила детальний обшук території навколо Нанкінського університету, і на дорозі Шуцьзуган та на горі Лонгван були виявлені ще декілька пакетів, мішків, простирадл і навіть валіза з різними частинами людського тіла. Що було найбільш шокуюче, це те, що на огляді зібраних частин стало зрозуміло, що той, хто здійснив розчленування, був справжнім професіоналом з ідеальними знаннями анатомії людини, а також, можливо, певними знаннями криміналістики. Чому був зроблений саме такий висновок? Через те, що кістки від м'яса були відділені з ідеальною точністю, після чого вбивця кинув варитись голову та деякі інші м'які частини тіла, аби позбутись будь-яких доказів і зробити так, щоб точну причину смерті і дату неможливо було визначити. Після чого він розрізав те, що міг, на більш ніж 2000 акуратних рівних шматків, котрі дійсно можна було б сприйняти за свиняче м'ясо, і розкидав їх у різних пакетах в самому центрі міста, довкола Нанкінського університету. Але цікавим було те, що таких важливих органів, як серце, печінка та селезінка, так і не знайшли. Через що виникло питання, чи була людина вбита через ці органи, або ж хтось знайшов їх у пакеті і таки з'їв. Після цих фактів і такого жахливого видовища більшість слідчих просто не могли більше їсти м'ясо, їх постійно нудило і вони згадували цю картину перед очима.
До слова, оскільки на той час у Китаї не було технології ДНК, судово-медичний лікар зміг підтвердити, що померла була жінкою лише за характеристиками волосся на тілі та м'язовим волокнам на деяких частинах. Тому за поліцейськими залишалось чи не головне завдання – ідентифікувати померлу. Тож 20 січня в широкі маси вийшов новий випуск газети «Янцзи вечірні новини», в котрій була описана вбита. 19 січня в нашому місті було знайдене невпізнане тіло. Воно належало жінці віком близько 20 років, з ростом приблизно 1 метра 60 сантиметрів, худорлявій, з густими бровами, чорною родимкою на правій щоці та чорною родимкою розміром із зелену квасолину на мочці правого вуха. А також поліцейськими були сформовані групи, котрі розпочали детальну перевірку щодо зниклих безвісти людей, перевіряючи, перш за все, великі підприємства та установи. Але швидких результатів не було. Лише через деякий час саме у Нанкінському університеті виявили, що одна з студенток на ім'я Дяо Айцінь не відвідувала занять цілих 9 днів. Її співмешканка в гуртожитку теж не знала, де вона поділась, і у батьківському домі Дяо не з'являлась. По опису студентки слідчі припустили, що ймовірність того, що тіло належить саме їй, була високою. Тому вони вирішили запросити для ідентифікації тіла не найближчих родичів, які, на думку слідчих, потенційно могли б бути причетними до вбивства, а 9 викладачів та учнів, що навчались із дівчиною. За спогадами слідчих, коли представники побачили тіло та голову, вони розплакалися на місці, а деякі з них не могли стримати блювоти. Більшість одразу ж впізнала свою спокійну та мовчазну одногрупницю, 19-річну Дяо Айцінь. Здавалось, що ідентифікація – це великий крок уперед, можна нарешті дізнатись, ким була загибла, чи були в неї вороги і за яких обставин вона зникла, помалу збираючи підказки. Отож, Дяо Айцінь народилась в березні 76-го року у селищі на півночі провінції Цзянсу. Вона була наймолодшою з двох братів і сестер у бідній родині. За словами її старшої сестри, якій довелось покинути школу рано і розпочати працювати, Айцінь була єдиною з сім'ї, хто наполегливо навчався і прагнув здобути вищу освіту, адже лише освіта могла б дати шанс вийти з бідності. У 1994 році дівчина вперше склала вступні іспити до коледжу, які провалила, але вже у 1995 році її було прийнято у Нанкінський університет на денну форму навчання за спеціальністю «Сучасна секретарська справа та застосування мікрокомп'ютерів».
Айцінь видали кімнату у четвертому гуртожитку, де з нею жила ще одна співмешканка. З її спогадів, Айцінь була звичайною дівчиною, тихою, інтровертною, малоговіркою, з обмеженим колом інтересів. Єдине, що вона дійсно обожнювала, це читати книги. І саме такий опис про убиту говорив майже кожен студент, друг дитинства чи самі родичі. Айцінь була звичайною, доброю, вона не мала ані ворогів, ані хлопця, ані тих, кому заздрила, та й самих фінансових заощаджень, які б могли стати мотивом, теж не мала. Убита, на думку тих самих китайців, була середньої зовнішності, у неї було коротке чорне волосся, під час читання чи письма вона одягала окуляри, адже страждала через короткозорість, а її родимка на щоці вважалась поганою відміткою. Єдине, що було відмічено, це те, що дівчина мала справді красивий почерк, швидко говорила, а також не любила, коли до неї звертались неповним ім'ям, що для багатьох вважалось дивним і незручним. Також Дяо Айцінь мала одну близьку подругу дитинства – пань Сюлі, котра була її однокласницею, також дуже любила читати і поступила в той самий університет на факультет аеронавтики та астронавтики. За 3 дні до зникнення, в неділю 7 січня 96-го року, був 20-й день народження пань Сюлі, котрий вона планувала відсвяткувати у ресторані з декількома однокласниками та Дяо Айцінь. За спогадами Сюлі, Айцінь поводилась як завжди і небагато говорила. Опісля ввечері Айцінь заночувала у подруги, а ранком вони разом пішли в університет. А через 2 дні після зустрічі ввечері 10 січня Дяо Айцінь прийшла в гуртожиток і дізналась, що її сусідку впіймали за використовуванням індукційної плити в кімнаті, що було категорично заборонено правилами проживання. Відповідно, штраф за скоєне припав на обох, адже вони ділили кімнату разом, через що вона дуже розсердилась, бо вважала це несправедливим. Потім Айцінь постелила собі ліжко, ніби от-от ляже спати, але в якийсь момент вона одягла свою червону куртку, яка дісталась їй від сестри, і покинула гуртожиток. Останнім місцем, де свідок бачив загиблу, була вулиця Ціндао. Вона була одна, і на ній була яскраво червона куртка. З цих всіх фактів було тяжко зрозуміти, чи хтось міг би їй нашкодити з близького оточення, але те, що вона розстеляла ліжко, здалось поліцейським дивним, ніби дівчина не мала наміру надовго покидати гуртожиток, але чомусь не змогла повернутись. Тому, не маючи чітких здогадів, правоохоронці сконцентрувались на двох припущеннях. Або студентка стала випадковою жертвою якогось психопата, що жив недалеко від університету, Або ж хтось з навчального закладу є напряму причетним до вбивства. Виходячи з цього, були розроблені три групи. Одна мала завдання чергувати біля місць, де були викинуті залишки тіл, адже вбивці часто повертаються туди. Тому усі потенційні підозрювані арештовувались і допитувались одразу. Друга група працювала однією з перших на всій території університету, боячись, що злочинець може напасти вдруге. А третя група повинна була проводити ретельне розслідування всередині університету. Протягом кількох днів третя група збирала відбитки пальців, інформаційні підказки, розслідувала та допитувала всіх підозрілих осіб у Нанкінському технологічному університеті, включаючи викладачів, студентів та співробітників.
Будь-кого, хто мав навіть найменшу провину, забирали на розслідування. Воно було настільки інтенсивним, що територію навколо універу заповнили поліцейські в цивільному, щоб запобігти скоєнню вбивцею другого злочину, згадував студент.
Пан Лі, прибиральник, також чітко пам'ятав ті дні.
Тоді випав сильний снігопад, і мене допитувала поліція, як і інших викладачів та співробітників. Вони перевірили реєстрацію мого домогосподарства, мій досвід і запитували мене, що я робив протягом цього періоду часу. Допит людей, у яких виявили підозріле минуле, займав багато часу. Одного колегу допитували протягом тижня, а після приблизно 3 місяців розслідування поліція відступила.
Ще один студент університету Хе Цайтоу поділився своїми спогадами про ті місяці так.
Спочатку в університеті поширилися чутки про цю справу, а потім офіційно опублікували фотографію жертви. Казали, що всіх студентів, кого не було алібі на ніч інциденту, необхідно розслідувати. ЗМІ в той час повідомляли про відповідні новини та інструкції, а поліція оголосила винагороду в 50 тисяч юаней за впіймання злочинця, а також поширила фото сумок, в котрих знайшли тіло, і позначила літери, які були надруковані на цих сумках, сподіваючись, що громадяни нададуть підказки, але жодного прогресу не було.
У той час дівчата з кампусу не наважувалися коротко стригти волосся чи одягати червоний одяг, адже ходили чутки, що вбивця спеціально націлився на таких. Поліцейські самі не знали, куди їм рухатись, розслідування зупинилось, адже, спираючись на те, що вбита була ідеально розчленована, вони розуміли, що це повинен був бути або хірург, або м'ясник. Але нікого з подібним досвідом в університеті, серед родичів чи друзів не було. Та й не було причин так жорстоко вбивати 19-річну дівчину.
За спогадами старшої сестри вбитої, після інциденту поліція забрала з її рідного села 3 мішки з книгами та різні особисті речі Айцінь, не залишивши нічого. Так само вони очистили її кімнату в гуртожитку, а тіло вбитої рідним не дозволяли ні забрати, ні подивитися. Поліція аргументувала це тим, що вони впевнені, що їхня психіка не витримає подібного, бо ж самим слідчим, які часто стикаються з вбивствами, було дуже погано. Також сестра сказала, що той рік для них став суцільним провалом. Спершу помер дідусь сім'ї, за ним вбили молодшу сестру, а від стресу в неї стався викидень. Усі були розбиті, батько родини часто ридав, втрачав свідомість, а обіцянка поліції, що скоро вони розкриють справу і покарають винного, стала тягарем надії, який ніколи не справдився. Тобто, як ви розумієте, це жахливе вбивство без жодних підказок так і залишилось нерозкритим. Було багато божевільних теорій, багато чуток, але усі вони спростовувались. До прикладу, була теорія про те, що загибла ходила в якийсь таємний клуб, де китайці обмінювались американськими фільмами і хтось з того клубу її убив. Або те, що до вбивства причетний якийсь місцевий шеф-повар. На мою думку, найлогічнішим поясненням було б викрадення на органи, але тоді навіщо вбивця залишав ці всі залишки розкиданими в центрі міста? Розповім вам одразу припущення від мого друга, адже воно здалось цікавим. Оскільки родина дівчини була бідною і вони навіть позичали гроші на її навчання, швидше за все вона виросла з сильним почуттям провини і обов'язку за ці кошти. І коли їй виставили штраф у гуртожитку, це стало останньою краплею, і вона сама наважилась продати якийсь з своїх органів. Однак під час операції щось могло піти не по плану, і хірург зробив усе, щоб знищити тіло і докази, аби на нього не вийшла поліція. Хоч це припущення доволі цікаве, так чи інакше правди ми не дізнаємось. Втішають лише дві речі. Перша, що хоч з моменту вбивства пройшло майже 30 років, справа все ще не закрита і не забута. Люди пам'ятають про це жахіття і все ще надіються, що колись дізнаються правду. А друге – це те, що університет, в котрому Дяо Айцінь провчилась всього лиш 100 днів, повернув родині 2000 юанів за навчання, а також дав 2000 юанів як втішну допомогу родині. А у 2010 році, коли Дяо Шенміню, батько вбитої, діагностували некроз головки стегнової кістки, він знову звернувся до університету, і йому видали 10 тисяч юанів на операцію. Але й попросили написати розписку, в якій було зазначено, що він більше ніколи не звертатиметься до університету в майбутньому.
Ось така на сьогодні була коротка, моторошна і загадкова історія. Ви ж пишіть свої припущення і теорії, а я дякую вам за перегляд, дякую цим прекрасним спонсорам за фінансову підтримку і зустрінемось з вами у наступних відео.